Всім привіт! З вами компанія Автопарк. І ось така Mazda поступає до нас на продажу. Гарний автомобіль синього кольору. Є нюансики, як ви можете побачити, але автомобіль 2003 року, двигун, коробка працює гарно. По ходовій ніяких питань немає. Mazda Premacy на гарних, гарних зимових колесах. Є трошки рижики. У нас чистий охайний салончик, ззаді столики, чехольчик, сидіння під чехлами не протерті. Механічна п'ятиступенчата коробка, 1,8 двигун у автомобіля, клімат-контроль, мультимедіа, підключення Bluetooth AUX. 245 рідного пробігу. Чистенький, охайний автомобіль. А за додаткову інформацію звертаємось в компанію Автопарк. Всього найкращого.